Подайте грошей на їжу. Ха-ха. Ха-ха-ха. Допоможіть нам, будь ласка. Відійдіть геть з дороги. Ви всім тільки заважаєте. Що ж мені вдіяти? В мене немає грошей, аби ростити дитину. Вибач мені, Ненсі, але так буде краще для тебе. Прощавай. Ха-ха-ха-ха. Хто міг так вчинити з маленькою дитиною?
Hmm.
Така миленька дівчинка. І ще зовсім малесенька. Тепер ти житимеш у нашому дитячому будинку, Ненсі. У мене сила силенна сиріт. Пусте, зараз я про всіх вас подбаю. Не плач, Ненсі. Це я приготувала спеціально для тебе. Дякую, Ребеко. О, Ненсі, це твої перші слова.
Mm.
Десять років по тому. А ось і Ненсі невдаха прийшла. Ха-ха-ха. Тобі краще помовчати, Стіве. Чи ви це чули? Вона ще й мудрує тут. Закидайте її папірцями. Віддавай свою домашню роботу, Ненсі. З друзями треба ділитися. Ви мені не друзі. Побігла скаржитися. Ти ж у нас улюблениця пані Ребеки. Я більше не годна цього терпіти. Витри сльози, Ненсі. Ти виросла такою гарною дівчинкою. Чому ж вони такі злостиві? Їм бракує любові, адже вони теж не мають батьків. Вибач їм. Ви така добра, пані Ребеко. Що з вами? Пусте, не переймайся через мене. Іди до дітей. Ну, гаразд. Ура! Сьогодні в мене день народження. Ніхто не вітатиме тебе, Ненсі.
Hmm.
Вітаю. Тримай цей подарунок теж для тебе. Мій улюблений торт.
Wow.
Дякую, пані Ребеко.
Yay!
Роздивлюсь подарунок.
Huh?
Люба Ненсі, тобі сьогодні виповнюється десять років, і як подарунок я хочу тобі сказати, що збираюся тебе вдочерити. Ова, я така щаслива!
Yeah.
Я рада. Ой, мені зле. Що з вами? Викличте лікаря. Це лікар.
Із жалем повідомляємо вам, що пані Ребека померла. То що, Ненсі, ти тепер нікому не потрібна. І торт твій ми з'їмо самі. Ха-ха-ха. Привіт, діти. Я нова директорка дитячого будинку. Тепер ви житимете за моїми правилами. А вони в мене вкрай суворі. Ця нова викладачка така зла. Годі вже цих порожніх балачок. Всі йдіть спати, мерщій. Я вимикаю світло. Так, не солодко нам тепер доведеться. Сьома ранку, годі вже спати. Щоб коли я повернуся, все було чистісіньким. А пані Ребека дбала про нас і робила все це сама. Ті часи минули, дитинко. Я не збираюся за вами прибирати, гидкі діти. Все, я йду собі. Так, любий, я теж дуже скучила. Не будемо ми прибирати! Дзузьки! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Друзі, не треба так робити. Припиніть. Що там відбувається?
Hmm.
Зізнавайтеся, хто це вчинив? Це Ненсі! Це Ненсі!
Oh no.
Це не так, пані Мері. Підійди сюди. Віддай телефон, хочеш. І той подарунок також. Але це дуже важливий для мене подарунок. Мені байдуже, тебе покарано. І на обід сьогодні можеш не приходити. Ха-ха, Ненсі невдаха, Ненсі невдаха. Я більше не можу тут перебувати. Мене тут всі ненавидять. Що ж мені вдіяти? Знаю. Нарешті всі позасинали. Сподіваюся, мене ніхто не побачить. Я більше ніколи сюди не повернуся. Ах! Ой! То що ж? Спатиму на цій лавці. Краще жити на вулиці, аніж у цьому жахливому дитячому будинку. Страшенно їсти хочеться. Мабуть, такі вже надалі матиму обіди. О, ні, це неможливо їсти. Тут так смачно пахне.
Oh, wow.
Гадаю, ця дівчинка не милася щонайменше місяць. О, тут сила силенна їжі. Чи ви могли би поділитися зі мною шматочком? Дівчинко, не заважай мені обідати. Вибачте.
Скільки це коштує? Десять доларів, панянко. Це дуже дорого для мене. А ця булочка скільки коштує? П'ять доларів. На неї мені теж не вистачить грошей. Чи можна мені взяти це, будь ласка? Я живу на вулиці і мені зовсім нема чого їсти. Ні, не можна. Геть звідси, жебрачко. Я зараз викличу поліцію. Що тут трапилося? Вона хотіла поцупити їжу з моєї крамниці. Поверни хліб продавцю крамниці і ходімо зі мною. Вам надалі не можна сюди приходити, панянко. Що мені вдіяти? Аби вижити самій, мені потрібні гроші.
Oh.
Старий фудкорт. Тут ростуть фрукти.
Wow.
Знаю, облаштую свою ятку з продажу лимонаду.
Hmm. Yay!
Mm.
Yay!
Це буде найкращий лимонад у світі. Гадаю, йдуть перші покупці. О, ні, це ж Стіві Нік. Можеш навіть не намагатися, ми тебе бачимо, Ненсі. Гадаєш, як стала безхатьком, то тепер кому-небудь потрібен твій лимонад? Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Купуйте лимонад. Така симпатична ятка. Мабуть, я теж куплю собі стаканчик. Беріть, будь ласка.
Yay!
З вас один долар. Нарешті я зможу купити собі їжу. Няу. Бідусю, ти, напевно, геть зголоднів. Не хвилюйся, я тебе нагодую. Їж, малюку.
Huh?
Лілі, чи ти теж це бачила? Так, у неї таке велике та чуйне серце.
Mm.
Дарма, поїм іншим разом. Ех. Бреде, поглянь, це ж та сама дівчинка.
Oh.
Чому це вона досі на вулиці? Може, їй потрібна допомога?
Hmm.
Ой, вибачте, я, напевно, вам заважаю. Я зараз піду. Ні, не треба нікуди йти. Що з тобою трапилося? В мене немає батьків. У дитячому будинку з мене знущалися, і я втекла. Тепер у мене немає дому. Чи ти думаєш про те саме, про що і я? Так. Не плач, Люба, ми тобі допоможемо.
Yay!
Ти можеш залишитися в нас.
Oh.
Що ви таке кажете, не треба? Не соромся, це краще, ніж жити на вулиці. Дякую.
Mm.
Ова! У вас такий великий гарний будинок. Дякую. Проходь, будь ласка.
Ага.
Вітаю, панянко Ненсі. До вас у будинок, здається, пробралися злодії. Ха-ха-ха. Ні, це не злодій. Це наш слуга, пан Біг. Вибачте, пане Бігу. Все добре. Чи ви зголодніли, панянко? Так, дуже.
Mmm.
Так смачно.
Wow. Yay!
Здається, я наїлася. Це чудово. Ходімо, ми покажемо тобі твою кімнату. Матиму власну кімнату? Крутезно! Почувайся, як удома.
Yay!
Ігрова приставка. Велике ліжко.
Wow.
Ми раді, що тобі сподобалося. На добраніч, Ненсі. Вони такі добрі до мене. Я мушу їм віддячити. Я вигадала. Наведу лад у будинку. Сподіваюся, їм сподобається. Доброго ранку, пане Бігу. Коли ви встигли стільки всього приготувати? Це не я.
What?
Смачного.
Oh, wow.
Ненсі, то це ти самотужки все зробила? Я просто хотіла віддячити вам. Неймовірно, Ненсі, ти така хороша дівчинка. Ти перша, хто віддячив нам за допомогу. І ми маємо невеличкий подарунок для тебе. Це так зворушливо. Дуже цікаво. Куди це ви мене привели?
Wow.
Ласкаво просимо до модного бутика для мільйонерів. Нам треба дібрати найкраще вбрання для цієї милої панночки. Тоді вам треба підійти до нашого стиліста. Привіт, Ненсі! Зараз ми зробимо з тебе зірку. Так, зворушливо.
Wow.
Гадаю, недостатньо розкішно. Ну, ми спробуємо такий варіант. Мені подобається.
Yay!
Дуже зручно. Ха-ха-ха. Пані не ходять у спортивних костюмах. Гадаю, я знаю, що нам потрібне. Приміряй-но це. Це пошили спеціально для мене? Ова! Ти справжня красуня, Ненсі. Дечого ще бракує.
Oh, wow.
Тримай аксесуари. Дякую вам красно. Залишився найголовніший сюрприз. Ще один сюрприз. Де це ми? Це тепер твоя кав'ярня? Кав'ярня для мене?
Ми з вами перебуваємо на відкритті першої крамниці лимонаду, директоркою якої стала десятирічна дівчинка. Дуже цікаво, подивимося. Що? Ненсі стала директоркою власної кав'ярні? За що?
Hmm.
Ми раді, що ви всі прийшли на відкриття кав'ярні Ненсі. Ми хочемо повідомити всім ще одну новину. Ненсі, ми з Лілі довго думали про це, і ми вирішили тебе вдочерити. Я не можу повірити. Тепер у мене є тато і мама. Я така щаслива. То Ненсі тепер заможна? Ходімо звідси. Я тепер дочка мільйонерів. Ура!